Так, птичка полетела!
Фотоапарат у руках та філософський підхід до життя. Ігор Гайдай – фотограф, який підкорив усю Європу, винаходить нові авторські проекти та прагне задокументувати мить.
Мені цікаво працювати з позитивом. Я знаю, що це не дуже зараз модно, тому що дуже багато людей цікавляться проблемними моментами.
Найвідоміший проект майстра «Українці», де він представив дуже різних співвітчизників – від пастуха до президента. А для проекту «Разом UA» сфотографував цілі колективи. На чорно-білих знімках сотні людей.
Через ці фотографії я хотів просто, ну, по-перше, для себе дослідити такий феномен колективної енергії. І навіть сам факт фотографування разом, коли більше ніж 100 людей, вона вже вивільняє якусь колективну енергію, яка всіх людей на них впливає.
Поспілкуватися про фотографію та обговорити таємниці професії зібралися аматори й професіонали на майстер-клас від Гайдая. Розповідає, людей цікавить різне – від технічних деталей до того, де він бере гроші на втілення своїх ідей. Фотограф Олександр Зубко намагається не пропускати можливості послухати метрів.
Будь-який майстер-клас, він сам по собі цікавий, бо буває таке, коли людина здатна пояснити те, що вона робить. Це дуже цінно. Бо, крім того, ми бачимо результати, якими шляхами вона до цього підходить.
Майстер-класи від знаних майстрів проходять у рамках конкурсу «Фотограф року».
Для того, чтобы учиться, людям нужно платить деньги большие. А здесь, в принципе, нормально можно послушать, поговорить, пообщаться, что-то новое узнать.
Велика виставка та нагородження переможців конкурсу «Фотограф року 2013» відбудеться навесні. А поки що триває відбір.
Вже бачу, що є щось. Отак воно і буде. Це ж документ.
Олеся Остапенко, Дмитро Паєсь, «Соціальний пульс».